Вітаю, шановні глядачі. Зараз розглянемо налаштування для векторного режиму частотного перетворювача AE200H. Це такий модель, вона дуже універсальна. Це щось середнє між M-Drive M900 та більш складною моделлю FE 550. Тобто він взяв щось технологічне від першого перетворюючого і другого перетворюючого. Ну, розглянемо, що треба зробити для налаштування. По-перше, заходимо в параметр завдяки кнопочці PROG. Стрілкою ми по розрядам стрибаємо, заходимо до налаштунку P001. Зараз я стану тут 1. Датою ми вибираємо. Так, у нас стоїть нолик. Нолик — це векторний режим. Якщо ми поставимо одиничку, то це буде скалярний режим або режим V от F, коли частота залежить напряму від напруги. Ставимо нолик, це векторний режим, тобто коли частотний перетворювач формує вектор магнітного поля у двигуна в залежності від току і моменту на валу. Так, нолик, дата підтверджуємо. Далі, що ми робимо? Вводимо дані по двигуну. Для цього переходимо в параметр 28. Зараз. Вот. 8. І тут двойка. 28 дата. Так, тип у нас G для тяжкого режиму роботи, є P для легкого. Нолик залишаємо. Переходимо в параметр P029, це потужність. У мене маленький частотник, він стоїть 0,4 кВт. Я залишаю, я вже ввів ці дані. Натискаю Data, переходжу до 30-го параметру. Тут ми вводимо частоту, з якою працює двигун. 50 Гц — це стандартна частота, вона, як правило, по замовченню. Переходимо в 31 параметр, це Обороти в хвилину. У мене низькооборотний двигун, 880 обертів я ввів. Натискаю Data. Далі переходжу до параметра 32, це напруга живлення. У мене однофазний вход, однофазний вихід. Бачимо, як під'єднані провода. Треба дуже уважно під'єднувати ці провода, бо вхід і вихід розташовані поруч. Натискаю, тут у мене 220, однофазний вход, однофазний вихід. Двигун підключен треугольником, трикутником 220 вольт. Так, 33 параметр — це струм для 220 вольта, струм двигуна 1,2 ампери. Так, data. Це ми параметри, тип двигуна, параметри двигуна ввели і спочатку вибрали режим керування, векторний чи скалярний, вибрали векторний. Ну, зараз після того, як ми вибрали режим векторний, ввели дані шильдика двигуна, заходимо в автоналаштування. Це 13 параметр. Во. Ну, вже стали на P013. P013 — це автоналаштування. Заходимо, вибираємо для статичного режиму двойку, для динамічного единицю. Ну, так як у мене двигун нікуди не під'єднаний, я виберу единицю, це буде більш точне налаштування. Нажимаю Data, вибор. Просить нажати, натиснути кнопку Run, натискаю кнопку Run. І у мене пішло на автоналаштування. Моргає лампочка, і тут буде змінюватись от Run 1, Run 2, Run 3. Тобто він змінює показники. Зараз от я вибрав налаштування в динаміці, є в статиці, коли двигун не рухається. Ну, все, автоналаштування закінчилось, бо він перейшов до частоти і вона моргає. Здесь стоїть максимальна частота. Зараз от я змінюю, бачимо, дуже чутливий. Зараз на 0. Ставлю я для початку, рекомендується при запуску двигуна ставити невелику частоту, щоб перевірити, правильно ли пройшли налаштування. Запускаю, нажимаю, натискаю Run. Бачимо, двигун запустився, вийшов на 20 Гц. Це добре. Я ставлю на максимум 50 Гц. Бачимо, як він працює чітко. Нажимаємо стоп. Він зупинився. Нажимаємо старт. Переходимо кнопочкою Утриманням не показує. Тобто ми бачимо 50 Гц, режим forward. Все налаштування пройшло. Зараз він працює в векторному режимі. Бачимо от при зупинці, яка я поставив малий час, бачимо, як він різко зупинився. Так, все.